Кривенька качечка. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, мали все, тільки діточок не дав їм Бог. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, жінко, в ліс по гриби». Пішли. Збирає баба грибочки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». Дід побачив це диво та й каже: «Давай візьмемо її додому, нехай вона у нас живе, може, веселіше буде». Як взяли її на руки, дивляться, а у неї ніжка зламана. Вони обережно принесли качечку додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди. А самі знову пішли в ліс збирати гриби. Повертаються додому, аж дивляться, у хаті прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Здивувалися дід із бабою та й бігом до сусідів. Хто це, хто це таку роботу зробив? Ніхто нічого не бачив, нічого не знає. Наступного дня пішли дід і баба в ліс по гриби. Їх бо багато за ніч виростає, а взимку дуже смакує юшка з грибами. Приходять додому, а у них і варенички зварені, і пряжа стоїть на віконці. Вони знову до сусідів, чи не бачили кого у нашому дворі? А сусіди цього разу пильнували, тож кажуть: бачили якусь дівчину, від криниці воду несла, така гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали-думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й пропонує: «Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом, та така гарна, така добра, аж обличчя сяє, тільки що кульгає трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба в хату бігом дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули у піч, воно там і згоріло.
Коли іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Бідолашна дівчина вплач. Дід і баба до неї: Не плач, дівчино, не плач, голубонько, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина у відповідь: Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не можу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. Тоді дід зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла і пряде. Коли ж летить каченят зграйка, побачили її й співають. Онде наша діва, онде наша ївга на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відповідає: Не полечу з вами, як була в ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули вони їй по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить друга зграйка, і ці теж співають дівчині. Онде наша діва, онде наша ївга на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відповідає: Не полечу з вами, як була я в ложку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли летить третя зграйка, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша ївга, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'ячку, дівчина загорнулася в нього, зробилася качечкою і полетіла зі своєю зграйкою. Ось так дід із бабою знову лишилися удвох.